Вправа сімсот шістдесят сім. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні а мінус b, що множиться на а плюс b, що множиться на а в квадраті плюс b в квадраті. Ну, а мінус b, що множиться на а плюс b, це добуток різниці двох виразів на суму двох виразів. Це дорівнює різниці квадратів цих виразів, тобто ми записуємо, що перший добуток у нас запишеться як а у квадраті мінус b у квадраті. Але ще в нас залишається домножити на а в квадраті плюс b в квадраті. Зараз знову маємо добуток різниці двох виразів на суму двох виразів. Він дорівнює різниці квадратів двох виразів, тобто це буде а в квадраті до квадрату відняти b в квадраті до квадрату. Ну і це дорівнює а в квадраті до квадраті а в степені два помножити на два, це буде а у четвертій степені, відняти b в квадраті до квадрату, b в степені два помножити на два, це чотири. Є. Переходимо до другого завдання. два плюс х, що множиться на чотири а в квадраті плюс х в квадраті, що множиться на два а мінус х. Давайте ми множники поміняємо місцями. Спочатку запишемо як два а мінус х, що множиться на два а плюс х, а потім уже домножимо на чотири а в квадраті плюс х у квадраті. І це дорівнює два а мінус х, що множиться на два а плюс х. Це добуток різниці двох виразів на їхню суму. Це дорівнює квадрату першого виразу, це два а до квадрату, мінус квадрат другого виразу, це х у квадраті. Так? І все це необхідно помножити ще на чотири а у квадраті мін плюс х у квадраті. І це дорівнює два а до квадрату, два в квадраті чотири, а до квадрату це буде а в квадраті, так, мінус х у квадраті залишиться помножити на чотири а в квадраті плюс х у квадраті. Ну що ж, маємо добуток різниці двох виразів на їхню суму, це дорівнює квадрату різниці квадратів цих виразів, тобто це буде чотири а у квадраті до квадрату мінус х у квадраті до квадрату. Це дорівнює чотири а у квадраті до квадрату. чотири на чотири це шістнадцять. А у квадраті до квадрату, а в степені два помножити на два, це буде а у четвертій степені. Відняти х у квадраті до квадрату, х в степені два помножити на два, це буде х у четвертій степені. Є. Переходимо до третього завдання. С в третій плюс d в квадраті, що множиться на c в третій мінус d в квадраті, що множиться на d в четвертій плюс c в шостій.
Ну що ж, добуток різниці двох виразів на суму двох виразів. Множники можна поміняти місцями. С в третій мінус d в квадраті, що множиться на c в третій плюс d в квадраті, дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто це буде c у третій до квадрату мінус d у квадраті до квадрату, що множиться на d у четвертій плюс c у шостій. І це дорівнює. Ну що ж, у дужках c у третій до квадрату, c в степені три помножити на два, це буде c в шостій. Далі відняти. D у другій до квадрату, це буде d в степені два помножити на два, це буде d у четвертій. Що множиться? Так. А у дужках d у четвертій плюс c в шостій напишемо навпаки c в шостій плюс d у четвертій. Ну що ж, тепер бачимо добуток різниці двох виразів на їхню суму. Це дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто ми пишемо, що це буде c у шостій до квадрату відняти d у четвертій до квадрату. І це дорівнює c в шостій до квадрату, c в степені шість помножити на два, це чотири, дванадцять. Відняти d у четвертій до квадрату, d в степені чотири помножити на два, це буде d у восьмій степені. Є? Переходимо до четвертого завдання. Мінус х мінус y, що множиться на х мінус y, що множиться на х в квадраті плюс y в квадраті, що множиться на х у четвертій плюс y у четвертій. Ну що ж, давайте ми запишемо, як хай буде мінус х відняти y, ми запишемо як мінус y відняти х. Мінус y відняти х, що множиться, х відняти y ми запишемо як мінус y додати х. Так? Ну, а інші множники запишемо без змін, то це буде х у квадраті плюс y у квадраті, що множиться на х у четвертій плюс y у четвертій. І це дорівнює. Ну що ж, перші два множники – це добуток різниці двох виразів на суму двох виразів дорівнює різниці квадратів цих виразів. То ми записуємо як мінус y до квадрату відняти. Тоді другий вираз у нас буде х до квадрату, що множиться на х у квадраті плюс y у квадраті, що множиться на х у четвертій плюс y у четвертій. І це дорівнює. Мінус y у квадраті це буде просто y у квадраті. То ми пишемо y у квадраті. Залишиться відняти х у квадраті, що множиться. Щоб був у нас добуток різниці двох виразів на їхню суму, ми запишемо не х в квадраті плюс y у квадраті, а y у квадраті плюс х у квадраті. Ну і що множиться, залишається на х у четвертій плюс y у четвертій. І це дорівнює. Ну що ж, у нас є добуток різниці двох виразів на суму двох виразів, то це буде дорівнювати y у другій до квадрату, так, відняти, і х у другій або х у квадраті до квадрату. Так. Ну і що множиться на х у четвертій плюс y у четвертій. І це дорівнює. Y у квадраті до квадрату це y у четвертій. Тоді буде мінус х в квадраті до квадрату це буде х у четвертій, що множиться. Тоді знову поміняємо доданки місцями, буде y у четвертій плюс х у четвертій. І це дорівнює. Знову маємо різницю виразів, добуток різниці двох виразів на суму двох виразів. Це дорівнює різниці квадратів двох виразів, тобто ми записуємо як y у четвертій до квадрату відняти і х у четвертій також до квадрату. І це дорівнює. Y у четвертій до квадрату це буде y в степені чотири помножити на два, це вісім. Відняти х у четвертій до квадрату це буде х у восьмій. Є. Записуємо відповідь. Спростіть вираз ми спростили. В першому завданні записуємо а у четвертій мінус b у четвертій. У другому завданні записуємо шістнадцять а у четвертій мінус х у четвертій. У третьому завданні записуємо c у дванадцятій мінус d у восьмій. І у четвертому завданні записуємо y у восьмій мінус х у восьмій. Є.